Під час спроби евакуації з Ірпеня п'ятого березня двадцять другого року, коли ми виїжджали машиною через селище Стоянка, біля нас вибухнула міна, і я, моя донька отримали уламкове мінно-вибухове поранення обох ніг. Ми повернулись в Ірпінь десятого травня, і вже двадцятого травня я вийшла на роботу. Я працюю в медичному центрі Сантален, і на той час він вже відновив роботу. Всі лікарі, які не виїхали, в принципі, поступово почали повертатись на роботу, тому що медична допомога була потрібна населенню. Важко було сісти, важко було встати. У мене особливість така, що мені треба сидіти за апаратурою, тобто я не можу просто сісти і весь свій прийом просидіти на одному місці. Тому в цьому плані було важко.
Для покращення умов роботи цивільних, що повертаються на роботу і отримали травми під час військових дій, ми рекомендуємо, якщо це ваш співробітник і він отримав травму, то тримайте з ним зв'язок і під час його реабілітації, можливо, допомагайте йому, тому що це може бути доволі складна і тривала процедура. Поговоріть з самою людиною, спитайте, що людини ок, а що не ок. Можливо, ваш співробітник підкаже вам або тип стола, або стільця, або меблів, або оточення, або специфічний графік. Якщо роботодавець там публікує вакансію, я би прямо на місці роботодавця зазначав про доступність для людей або відкритість до людей, що отримали травму. Це дуже підтримало саму цільову аудиторію звертатись.
До звичайного свого графіку я повернулася майже через рік. Ну, це було поступово. Спочатку там два дні на тиждень приймали, три дні на тиждень і більше збільшували кількість годин. І, в принципі, вже майже через рік я вже працюю, ну, і вже рік працюю в своєму звичайному графіку, який був до початку повномасштабного вторгнення.